Це знов та сама програма співфінансування, яка вже, ну не знаю, мучиться, так ніжно сказати, цілий рік. Вроді вона була приведена до нормального стану. Згідно цієї програми, особисто наше О С Б Б почало працювати. Ми хоч і активні, але такі, виходить, бойові першопрохідці. Ми виконували всі дії згідно цієї програми, без всяких порушень. Є кошториси, які затвердили нам кошториси. Потім ми довго чекали виконкому, бо на виконкомі мали погодити наш договір. На виконкомі, хто був присутній, в терміновому порядку ці питання зняли з порядку денного і було сказано Сергієм Івановичем, що будуть зміни внесені, що уберуть погодження договору виконкомом, так як в цьому є якісь корупційні дії. Нам це пояснили, ми погодились, щоб не підставляти ні міську раду, нікого, щоб нікому не було корупції, хорошо, ми погодились на зміни знову в цій програмі. Що відбувається далі? В цю програму вносять дуже багато нових змін, прописують прозоро. Ми вже розпочали роботу. Якщо з цього ще якось може О С Б Б вийти з цієї ситуації, вносить, вноситься цікава, знов, ми зразу скажу, ми надаємо звіт в виконком, ми надаємо звіт в казначейство, ми звітуємо на електронному сервісі е-дата. Додають ще один пункт, ще комусь прозвітувати, ми просимо внести зміни кому, нам вже повідомили виконавчий комітет. Але вноситься дуже цікава зміна, де додаються слова, в управлінні якого знаходиться житловий будинок. Ми всі знаємо, що О С Б Б створюється для того, щоб управляти будинком. Ми всі знаємо, що є рішення міської ради про передачу будинку в управління. Але ми всі знаємо, що ці рішення оскаржуються, і вони трошки, як виходить, тобто нема акта як самового такового. Зараз, коли внесуть оці зміни в управлінні, якого знаходиться житловий будинок, перше, ні одне О С Б Б нашого міста вже не прийме участь в новостворенні. Не приймуть участь, це закривається програма для всіх, поки не зніметься арешт з будинків. Коли це буде, ніхто не скаже. А для особисто мого О С Б Б, яке пройшло півдороги вже цього, заплатило людських коштів п'ятдесят тисяч, і залишилось тепер, щоб міська рада відшкодувала двісті, мені їх просто не дають, вносячи оці слова.
Я да- задаю питання головному бухгалтеру, начальнику комунального відділу, меру, що порушило моє О С Б Б, який закон, я- яке положення, яку програму ми порушили, що нам не дають ці гроші, а не дають через те, що на середині роботи діючої програми вноситься знов оця ігра слів: в управлінні повинен бути будинок. Він повинен бути в нас в управлінні, але він арештований. І йде ігра слів.
Угу.
Це я говорила як голова О С Б Б, а тепер говорю як людина. В мене немає двісті п'ятдесят тисяч. І це реально підстава заднім числом.
Якщо е, на сьогоднішній день предоставлять е, таку інформацію, що даний будинок списаний з балансу, тобто, е, відповідно, дане О С Б Б може отримати кошти з місцевого бюджету. Це перша вимога. Ще є вимога, в нас е, в даному рішенні не прописано, але я теж зараз читала ще там деякі законодавчі загальні збори членів О С Б Б, які не правління, не правління, а членів О С Б Б, е, де кожен власник, співвласник даних квартир повинен надати згоду на те, що вони дозволяють проводити там поточний чи капітальний ремонт.
Вони вже було проведено на установ. Я вам поясню популярно. Альона Олексіївна. Та людям не слова, людям головне, щоб в казначейство підписали документи, так? Вам слова ті до лампочки, вам головне, щоб пішли кошти, ви змогли їх використати.
Ті слова рік граються їми. Рік граються з цими словами.
Чому я на сесії це підняв? Тому що це вже треба публічно вирішити. Надати нарешті їм кошти, бо скільки в кабінеті ми пробували, ми не можемо це зробити.
Можна я ще скажу? Е, з- Дуже добре, що головний бухгалтер почала хоч сьогодні вивчати і вже не каже, що є обов'язковим на баланс. Про що я казала завжди, що О С Б Б не зобов'язане тримати е, будинок на балансі. Щодо порядку списання. сімнадцятого нуль восьмого на К М К П був направлений лист від нашого О С Б Б з додатком двісті сімдесят сторінок. Все згідно цього порядку так само О С Б Б виконано.
Е, Я вам хочу сказати, що головний розпорядник цих коштів є виконавчий комітет в особі керівника міського голови Анощенка Сергія Івановича.
Давайте я вам пропозицію одну внесу. Все буде законно, воно вас влаштує.
Нам аби підписав потім головний бухгалтер документи.
Альона Олексіївна, от дивіться, є програма.
Бо в управлінні ми є.
Альона Олексіївна сказала, якщо ви підпишете, вона
Ми для того створили.
Я підпишу.
пустить.
Ну, вийшло, що на ваших шишках всі інші тридцять одне О С Б Б чи тридцять. Ви, ви пробиваєте лобом дорогу. Може. Я думаю, що скажуть.